Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про тематику, яка є найрозповсюдженішою і займає перше місце по кількості замовлень в астролога. Це тема синастрії, чи, іншими словами, сумісність двох людей. Це стосується не тільки любовних відносин, але й бізнес-партнерства, дружби, взаємодії батьків та дітей, взагалі взаємодії двох людей. Адже краще уникнути проблему, ніж потім витрачати роки на її вирішення, чи шукати можливість вийти із відносин, які вже поєднали вас взаємними зобов'язаннями. Якщо на початку ви маєте рожеві окуляри і не можете бачити очевидне, то саме характеристика сумісності покаже ваші шанси на майбутнє. І якщо вони зі знаком мінус, то на першому серйозному аспекті з повільними планетами, такими як Сатурн, Плутон, Уран і навіть Нептун, розрив буде неминучим. Можна спрогнозувати навіть, коли це буде. І навпаки, якщо це сильна сумісність, то ніякі негативні аспекти з планетами-шкідниками не зможуть зруйнувати ваш шлюб, дружбу чи будь-які партнерські відносини. Отже, як зрозуміти, що ви зустріли правильного партнера на роки? Які мають бути показники в карті сумісності, щоб зрозуміти, що це довготривалі відносини? І який важливий секрет потрібно знати, щоб зустріти свою другу половинку, яка зробить вас щасливими? Перш за все звертаємо увагу на Луну та її знак. Луни в карті двох партнерів мають формувати в ідеалі аспект з'єднання, секстиль або тригон. Тоді це запорука ідеальної сумісності в побуті, це споріднені душі, яким є про що поговорити завжди, це подібний, якщо не ідентичний спосіб відпочинку, який для обох буде ідеальним. Це подібні хобі, інтереси та захоплення. Це правило номер один, на яке потрібно звертати в першу чергу. Для цього потрібен, звичайно, час народження, якщо ви слухали мої попередні відео про Луну. Вона швидко рухається і швидко змінює знак зодіаку. Другим важливим моментом є аспекти Сатурна з важливими точками гороскопу. Аспекти з особистими планетами. Знову ж таки, бажано, щоб це був тригон або секстиль.
Якщо це з'єднання, це не дуже добре, тому що якщо Сатурн з'єднується з Сонцем або Луною чи формує квадратуру, опозицію, негативні аспекти, то це називається печатка нещастя. Це один із тривожних показників поганої сумісності. Це значить, що той партнер, до Луни чи Сонця, якого Сатурн робить негативний аспект, буде відчувати тиск та мати відчуття, ніби його постійно в чомусь обмежують, не додають чи ставлять в певні рамки. Звичайно, на початковій стадії романтичних відносин ви не будете це відчувати. Це випливе значно пізніше, коли ви вже не зможете так легко розірвати цей зв'язок, тому що Сатурн важко і довго відпускає. Печатка нещастя в карті сумісності – це один із дзвіночків, на які астролог звертає увагу і радить не створювати союз з такими негативними показниками. Але водночас будь-який аспект Сатурна з Сонцем, Луною, Венерою чи асцендентом дає відносини на багато років. Тільки на позитивних аспектах це буде на користь вам, а на негативних вас цей партнер буде обмежувати, повчати. Буває і так, що на негативних аспектах з цією планетою вам просто прийдеться доглядати за своїм партнером по причині його хвороби чи слабкого здоров'я. Дуже сильні аспекти – це з'єднання Сатурна з асцендентом, Венерою, також тригон з Луною, Сонцем, Венерою та Марсом. Третім важливим показником є кармічні вузли з Сонцем або Луною та особистими планетами. Це значить, що ви зустріли свого кармічного партнера для спільного проходження запланованих вище задач. Якщо є аспекти вузлів із Сонцем партнера, особливо аспекти з Раху, той партнер, чий вузол став на Сонце, западає на особистість іншого, її статус, на її дії. Звичайно, додаткову характеристику ще дає знак, в якому вони стоять. Якщо ваш Раху з'єднується з Луною, то вас буде тягнути до партнера, вам буде подобатися його душа, внутрішній світ. Ви будете відчувати, що вам дуже приємно знаходитися поряд, спокійно та затишно. Це сила тяжіння на душевному рівні. Якщо ваш Раху з'єднується з Венерою, то ваш партнер прийшов в ваше життя, щоб навчити вас любити, показати, що є правильні партнерські відносини. Ви зустрілися, щоб він навчив вас взаємодіяти.
Дуже часто в синастріях саме раху чоловіка з'єднується з Венерою жінки. Тут зрозуміло, що вона дана була йому, щоб показати, що справжні жінки існують, і це не обов'язково стосується любовної тематики, а взагалі ми говоримо про відносини на рівні взаємодії двох людей. І не виключено, що ваш партнер до того моменту, коли вас зустрів, перестав в це вірити. Меркурій в сумісності є нейтральною планетою і не має такий сильний вплив на взаємовідносини в парі. Навіть якщо він формує негативні аспекти, то це просто проблеми в комунікації, які не мають глобально руйнівної сили. Якщо ваш Раху з'єднується з Меркурієм партнера, то саме він має навчити вас розмовляти, взаємодіяти в парі чи з людьми. З'єднання вашого Марса з Раху партнера говорить про те, що він буде вашим енерджайзером, вашим двигуном. Не виключно, що ваш натальний Марс, тобто Марс в карті народження падший, є слабким, і ваш партнер з'явився, щоб навчити вас діяти, розвинути у вас силу волі і характер. Саме він буде стимулом для вас, щоб ви брали свої ноги в руки і діяли. До речі, Марс в з'єднанні з Нептуном партнера дає відчуття сильного тяжіння. Вас буде тягнути один до одного з великою, дуже великою силою. Четвертим показником залипання на іншій людині дає з'єднання його Ліліт з вашою Венерою. Може бути і навпаки. Ліліт – це найвіддаленіша точка від Землі, точка лунної орбіти. Особисто я ніколи б не повірила, що якась точка має таку силу, коли з'єднується з планетами партнера, якби сама цю тему досконало не дослідила. Працює на 100%. Ліліт з Венерою – це залипання, подібно до того, як вампір шукає кров, як кіт реагує на валер'янку, так і партнери в синастрії, яких задіяна Венера і Ліліт, залипають один на одного. Але тут є ризик, що цей зв'язок може протривати не більше 9 років. Це цикл проходження Ліліт. Вона проходить за 9 років весь зодіак. По Ліліт нам часто даються випробування, зв'язані з любовною залежністю, для того, щоб її подолати. Також шлюбними аспектами вважається з'єднання Марса і Луни.
Але він не є позитивним, так як той партнер, чия луна, буде часто, якщо не постійно плакати. Марс буде доводити луну до сліз та істерик своїм напором і різким відношенням. Ще одним сильним аспектом, який скріплює людей на роки, є Сатурн на асценденті. І це теж показник, при якому партнер, чий Сатурн, буде пожиттєво повчати іншого, контролювати, вести себе як наставник, вчитель, суворий батько чи матір, якщо це Сатурн жіночий. Але таке відношення буде відчувати виключно людина, чий асцендент з'єднався з Сатурном. Зі сторони іншим людям це може бути і непомітно. Дуже хорошим знаком вважається, коли планети одного партнера заповнюють пусті поля чи знаки зодіаку іншого. Це значить, що один із партнерів прекрасно доповнює іншого, додаючи йому те, що тому бракує. Наприклад, якщо в карті жінки пусті земні знаки, Козеріг, Діва або Тілець, то якщо партнер заповнить їх своїми світилами, тобто сонцем чи луною, або особистими планетами, то таким чином він автоматично забезпечить іншого стабільністю, якої тому не вистачало, відчуттям опори і фінансової підтримки. Не обов'язково, що він буде фінансово забезпечувати, але точно створить таку картинку карти сумісності, і вони вдвох будуть прекрасно працювати в парі в напрямку створення своєї фінансової стабільності, свого фундаменту для життя. Щодо сумісності в інтимній сфері, то мають бути позитивні аспекти між Марсом і Сонцем жінки, і Венерою чи Луною чоловіка. Це не є запорукою довготривалих відносин, але додає значного комфорту в шлюбі точно. Якщо цього комфорту не буде вистачати одному з партнерів, то він буде шукати його на стороні. Тому бажано, щоб потреби в інтимному житті теж співпадали. Більш детальний аналіз сумісності в інтимній сфері робить астролог на основі глибокого аналізу кожної карти окремо і потім спільної синастричної карти, тобто спільної карти сумісності. Остаточний висновок щодо перспективи на майбутнє робиться на основі наявності інших важливих негативних аспектів з планетами-шкідниками. Тут вже потрібні глибокі знання в астрології, щоб мати змогу ретельно проаналізувати карти народження кожного окремо, вияснити, чи являються вони конфліктними особистостями, кожен окремо. Якщо так, то сумісні аспекти з агресивними планетами не дадуть проіснувати цьому шлюбу чи зв'язку довго. Той, хто є більш конфліктним, створить всі умови для 100% розриву. Це стосується не тільки відносин в парі, але й в дружбі, взаємодії двох людей в бізнесі чи на роботі. І це працює з точністю до 100%. Якщо є достатня кількість негативних показників в синастрії, тобто сумісності, то рано чи пізно якась ситуація спровокує конфлікт чи остаточний розрив, відповідно до того, наскільки критичними є аспекти між планетами-шкідниками, і відповідно до того, яка їх кількість наявна в карті сумісності. Закінчимо тему синастрії на позитиві. Якщо ваш партнер формує вам своїм Юпітером позитивні аспекти, тригон, секстиль, на ваше сонце або луну, то це запорука щастя в сім'ї, якщо ви її вирішите створити. Ви в присутності свого партнера будете відчувати себе щасливими, будете старатися проводити більше часу з ним і навряд чи колись погодитесь на розрив, що б в житті не сталося. Саме ви будете вважати цей шлюб щасливим. Ваш партнер відчуватиме те ж саме тільки за умови, якщо ваш Юпітер робитиме такий же аспект тригона чи секстиля на його сонце чи луну. Щодо синастрії батьків і дітей, то тут часто зустрічається напружений аспект тау квадрат. І цьому є логічне пояснення. Це аспект великого напруження, напруження, яке дає змогу отримати позитивний результат. Тау квадрат провокує і створює конфлікти, але водночас дає багато сил і енергії. Навіть ті люди, в карті яких є тау-квадрати від народження, вони ніколи не бувають спокійні. Вони постійно активні, постійно щось роблять і заставляють інших, з ким живуть чи взаємодіють, робити те ж саме або просто не дадуть вам спокійно сидіти на місці. Це аспекти бізнесменів, активістів, це аспект, який провокує кожного, хто з ним народився, бути дієвим. Якщо в синастрії двох людей ви побачите таку конфігурацію, то разом ви здатні не тільки перевернути гори, але й забезпечити сусідам неспокійне життя своєю присутністю в їхньому житті.
До кінця жовтня діятиме акція 50% знижка на замовлення синастрії, тобто карти сумісності. Кому цікаво, пишіть мені в Інстаграм. Термін виконання замовлення від 3-5 днів, залежно від загруженості. З вами була Джанеза. Всіх вам благ, не забуваємо ставити лайки. До зустрічі в наступних відео.